Ще під час облоги Чернігів рашисти закидали снарядами, мінами та бомбами. Чимало з них не здетонували і несли неабияку загрозу людям. В цей час на допомогу приходили піротехніки служби з надзвичайних ситуацій. Їм теж доводилося працювати під обстрілами, і робити це треба було одночасно і обережно, і швидко. Навіть у досвідчених співробітників тремтіли руки, особливо коли знешкоджували кілька потужних авіаційних бомб. Але піротехніки витримали неймовірне навантаження і страх.
Вразило в першу чергу сміливість нашого особового складу, який працював, тому що всі навіть дуже чудово розуміли, що йшли обстріли міста, і, скажімо, люди чекали на нашу допомогу, і не дивлячись на ті фактори, що обстрілювали місто, і ми, коли виїжджали на термінове залучення, ми розуміли, що зараз можуть бути приходи. Так, в принципі, декілька разів бувало, коли ми виїжджали, якщо пам'ятаєте, збитий був літак на району Масанів, де ми забирали авіаційні бомби вагою по 500 кг. Також потрібно було застосувати спецтехніку важку, якою потрібно було забрати. На перший раз нам, скажімо, не вдалося спецтехніку, тому що йшли активні бойові дії. Но ми приїхали на місце, скажімо, зробити меншу загрозу для детонації тих авіабомб, які там лежали на вулиці, в частному секторі. Тобто був такий епізод, коли ми викручуємо там детонатор з авіаційної бомби, і тут зразу за спиною йдуть приходи. Тобто, звичайно, це всі розуміли, що якщо, не дай Бог, прилетить сюди там, артилерійський боєприпас і піде детонація цієї фугасної авіаційної бомби, то наслідки могли би бути дуже фатальними. Але на даний час ми тоді, звичайно, справилися з даною задачею, ми знешкодили підривники з них, і через деякий час ми за допомогою спецтехніки всі фугасні авіаційні бомби звідти були вивезені.
Робота ДСНС в оточеному місті була важливою ще й з психологічної точки зору. Людям, що лишилися у Чернігові, поява рятувальників вселяла надію на порятунок та віру в перемогу.
Лежали в квартирах артилерійські боєприпаси, які з певних причин не спрацювали, там відбило головний підривник, тобто, ну, різні випадки бували. Не дивлячись на ту психологічну, моральну обстановку по місту, все одно, коли ми приходили до людей, в людей з'являлась, скажімо, якась така нагода для посмішок, для радості певної, що за них не забувають, і вони бачать, що сапери працюють, рятувальники, і не тільки ми, звичайно, і Збройні сили працювали. Тобто люди вірили в надшвидшу перемогу, вірили в те, що їм допомагають. Молодці, всі герої, всі в своєму напрямку. Потім ми робили, скажімо, свою роботу таку важливу, я вважаю, в тилу, не на передовій. Но ми в першу чергу Старались якнайскоріше допомогти місцевому населенню.
З початку повномасштабної війни піротехнічними підрозділами на території Чернігівщини здійснено майже 3,5 тисячі виїздів. Було виявлено понад 41 тисячу боєприпасів, обстежено 38 тисяч гектарів території, понад 200 об'єктів інфраструктури та 210 кілометрів автодоріг. І ця робота триває щодня.